Синочку, вставай! Сусіди голосили і знайомі. Казали побратими, прощавай. Ми помстимося за холодні скрони. А він лежав, красивий, молодий герой, якому б жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити.
Страшна і нікому не потрібна війна забирає тисячі життів українських героїв. 11 жовтня у Могилеві-Подільському на фасаді гімназії №5 відкрили пам'ятні знаки загиблим героям-землякам Юрію Федорову та Валерію Федині. Рідні, друзі, представники міської ради та громадськість прийшли віддати останню шану героям.
Сьогодні на фасаді гімназії №5 ми відкриваємо меморіальні дошки для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв Юрія і Валерія. У мирному житті у них було багато планів і мрій, але, на жаль, ворожа куля зупинила їхнє життя. Їхній подвиг будуть навічно в наших серцях, і наша молодь буде виховуватися на їхніх героїчних вчинках. Слава нашим героям, слава Україні!
Ці молоді хлопці поклали своє життя, захищаючи рідну країну від російських окупантів. Вони боролися за нашу свободу. Юрій Федоров загинув 2 липня 2023 року під Бахмутом. Валерій Федина, учасник бойових дій під Маріуполем, загинув у Донецькій області 2 червня 2018 року.
Сьогодні ми зібрали, щоб вшанувати пам'ять новітніх героїв, які поклали своє життя за незалежність і цілісність української держави, тобто за кожного з нас. Це вшанування є проявом нашої любові до них, адже вони проявили найвищу любов відносно нас, віддали найдорожче, що в них було, своє життя за усіх, хто був за їхніми плечима. Історія нас вчить, що український народ перемагає тоді, коли ми єдині, коли ми діємо разом і захищаємо те, що нам дороге. Коли ми разом, коли ми відчуваємо, що справедливість на нашому боці і стоїмо за свою землю, тоді ми непереможні. Не вмирає пам'ять про них, яку ми маємо плекати із вдячністю за можливість жити під мирним небом.
Своїми грудьми вони закрили країну від ворожих градів, від ворожих куль, і наш обов'язок перед ними – зробити все, щоб ці тисячі жертв не були марними.
Пам'ять про героїв та їхній подвиг завжди буде жити в серцях кожного, хто їх знав. Вічна слава і вічна пам'ять.